Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 29 липня, ніч, ранок, вибухи в Чорнобильській зоні, спроба прориву диверсійними групами РФ з Білорусі в Бучі та Ірпені, збиті безпілотники та повітряні кулі. Росія защупує нашу оборону, задіючи сплячі ДРГ, аби ті прорвалися до Білорусі. 28 липня повідомлялося про спробу прориву зведеної російсько-білоруської диверсійної групи в районі Суми. А сьогодні в Житомирі телеграм-канали, наближені до військових, пишуть про бої в Житомирській області. У нас без втрат, втім росіяни втратили одразу 8 елітних десантників, які наткнулися на наш укріпрайон та були розстріляні в упор. Крім того, щойно лунали вибухи поблизу Києва та Чорнобильській зоні. Наразі офіційних подробиць щодо цього немає. Телеграм-канал «Вольний» пише про бій з ДРГ в Чорнобильській зоні. Загинув білоруський полковник та його група спецназу. Ведуться відповідні роботи по розмінуванню. Може бути гучно, пишуть про велику кількість білорусів. За інформацією білоруської позиції, приблизно 100 громадян Білорусі вже загинули у складі ПВК «Вагнер». Громадяни Білорусі беруть участь у бойових діях проти України ще від 2014 року, проте їхня кількість незначна. Зараз загальна кількість білорусів, які воюють проти України на боці РФ, не перевищує тисячі осіб. Про це заявив військовий експерт, генерал-майор СБУ запасу Віктор Ягун. Ягун зазначив, що за інформацією білоруської позиції приблизно 100 громадян Білорусі вже загинули у складі ПВК «Вагнер». І якщо інтерпретувати цю кількість загиблих тих, які взагалі можуть брати участь у бойових діях, їхня кількість не перевищує тисячі осіб на всю Білорусь. Це десь такий підрахунок. Основна маса – це колишні військові, які не знайшли себе на гражданці. Повірили романтиці якихось безглуздих військових чоловічих стосунків, ось вирішили себе проявляти на фронті. Як сказали представники Білорусі, для того, щоб заробити 300-400 доларів, це дуже велика сума для білорусів. А тут пропонують до 1000 доларів на місяць і ще якісь речі. Ось деякі люди погоджуються, сказав генерал запасу СБУ. За його словами, у 100% відношенні людей, які готові воювати проти України в армії Білорусі, приблизно 3%. Також Ягун прокоментував заяву Міноборони Білорусі про формування нового зенітно-ракетного полку, який розташовуватиметься приблизно за 60 кілометрів від України. На думку експерта, це не наступальний підрозділ. Він покликаний начебто захищати небо Білорусі. Єдине, що треба розуміти, що використання, наприклад, зенітно-ракетних комплексів С-300, С-400 для обстрілу прикордонних міст України стало практикою в Росії, тому що вони мають величезну кількість цих ракет і використовують їх не за призначенням, лише через те, що озброєння не вистачає для наступальних якихось там дій. Тому ми будемо мати на увазі, що такий підрозділ за 60 кілометрів від українського кордону сформований і розгорнутий, підсумував військовий експерт. Зазначимо, що Україні на нашому боці проти російських окупантів воює значна частина білоруських добровольців, зокрема це полк імені Кастуся Калиновського, він є частиною Інтернаціонального легіону, бійці якого вступили в бій ще на Київщині наприкінці минулого року. Білоруські добровольці України створили ще одне військове формування білоруських Добровольчий корпус. Під час нового великого наступу Росії на Україну одним із пріоритетних напрямків для ворога може бути Рівненська АЕС. Шантажем атак по ній Москва намагатиметься посадити Київ за стіл переговорів. Таку думку в інтерв'ю ТСН.UA висловив генерал-майор запасу СБУ, екс-заступник голови спецслужби Віктор Ягун. Я думаю, що один із пріоритетних напрямків – це Рівненська атомна електростанція, тому що для ворога критично посадити Україну за стіл перемовин. Посадити Україну за стіл перемовин можна тільки шантажем знищення її інфраструктури, зокрема енергетики, розповів генерал-майор. Окрім того, окупанти можуть спробувати перерізати шляхи логістики із заходу. Тому я думаю, що скоріше за все вони намагатимуться перерізати деякі логістичні шляхи постачання із заходу і, зокрема, захопити Рівненську атомку. Вона знаходиться не так далеко від кордону, і вони можуть скерувати цей свій удар в тому напрямку, додав Ягун. Водночас він попередив загарбників, що на них вже там чекають. Треба враховувати, що не тільки вони це розуміють, ми також це розуміємо. Думаю, для них буде несподіванкою, що їх там чекають, зауважив екс-заступник голови СБУ. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.